От уявіть собі, що не за своєю професією працюють 68% українців. Більшість з них і жодного дня не витратили на роботу за дипломом. Та й взагалі диплом про вищу освіту в більшості, скажімо так, випадків потрібен лише для оформлення на роботу. Чому так відбувається? Ми поговоримо з нашою гостею. Зустрічайте генеральний директор кадрового порталу хедхантер Марина Маковій. Прошу. Пані Марино, доброго ранку вам. Почну відразу з наших меседжів глядачів неймовірні історії неспівпадіння отриманої освіти і того, де люди зараз працюють. Наприклад, Роман Круглов. У нас город небольшой, купи-продай, поэтому молодежь в основном работает в торговле. И я не исключение. Реально смотрю на вещи, хотя иногда хочется творческого полета. Пані Марино, ну чому українці здебільшого працюють не за фахом?
Вы знаете, действительно, статистика такова, что только 20% выпускников устраиваются по специальности. А после того, как проработали 1-2 года, это количество уменьшается до 12-15%. Наверное, основная причина – это дисбаланс спроса и предложения. Это то, что родители, которые часто влияют на выбор специальности своих детей, может быть, не так много уделяют внимания получению информации о том, какие специальности востребованы, о том, какая перспектива может быть через 3-5 лет.
Тобто непоінформованість.
Да, и в то же время не так много в школе уделяется внимания профориентации, как с нашей точки зрения это должно было бы быть.
Ми приготували для наших глядачів і для вас, зокрема, сюжет на цю тему. Увага на екрани.
Раз, два, три и хоп, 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 хоп.
Нелі 24. Вона професійний хореограф, танцівниця та керівник танцювальної студії.
Я сейчас чувствую себя на своем месте.
Але ще декілька років тому дівчина не могла вирішити – танці або туристичний менеджмент. Після закінчення навчання у школі Неля була не готова до вибору професії.
Для меня это казалось, что это выбор всей моей жизни. Если я сейчас выберу не тот институт, это будет трагедия, и как я потом буду дальше жить.
Тому після сімейної наради зупинилися на туристичному менеджменті. На другому курсі навчання в інституті туризму Неля почала працювати за фахом.
Вот я учусь в институте, и во второй половине дня я прихожу и работаю непосредственно с клиентами, с туристами.
Але витримала на роботі в офісі туристичної компанії лише декілька місяців.
Большое спасибо маме и папе, они разрешили мне сделать этот выбор самостоятельно.
Пасивний спосіб життя та офісна робота, і Неля зрозуміла, це не для неї. Вже наступного дня після звільнення з турфірми Неля побігла на репетицію балету. І про той вибір не жалкує. Вже 7 років вона присвячує весь свій час танцям, а диплом про вищу тим часом.
<laughs> Лежит.
Єдине, що стало у пригоді дівчині – знання, які вона отримала за роки навчання на факультеті менеджменту, особливо в організації роботи.
Все это играет мне только в плюс, и в каких-то моментах я знаю, что это мне помогает.
Зараз дівчина себе фінансово забезпечує та будує плани на майбутнє, звичайно ж, пов'язані з танцями.
Ну, от як бачите, це як перевернути своє життя з ніг на голову.
Мгм.
Тобто змінити, скажімо так, свою професію, як у нашої героїні сюжету, з турменеджера до менеджменту танцю. Як ви гадаєте, Нелі правильно вчинила наша героїня?
Вы знаете, безусловно, героиня сделала правильно, потому что самое главное – это то, чтобы твоя работа, твоя профессия приносила удовольствие. И много людей, особенно находясь, знаете, вот на периоде кризиса среднего возраста, обычно этот переломный момент наступает у каждого человека в районе 30-35 лет. Я знаю массу случаев и в своем окружении, когда люди, добившись уже успеха в карьере, приходят к ощущению нереализованности. И наступает вот такой переломный момент, когда они прислушиваются к собственным желаниям, когда они консультируются со специалистами, с профессионалами и выбирают совершенно диаметрально противоположный путь.
Угу.
Если возвращаться к тому, о чем мечтают вообще в детстве наши ребята, то вот результаты нашего опроса говорят о том, что мечтают работать в детстве ребята в основном на тех специальностях, с которыми они сталкиваются. Вот 21% хотят быть артисткой, балериной, музыкантом, то, что видят по телевидению часто.
Угу.
Врачом хотят быть почти 11%, вот как интересно. Учителем-преподавателем почти 10%. В то же время мы, как компания, которая занимается предоставлением услуг о вакансиях, информации о вакансиях, и мы знаем о том, что наши клиенты, они приходят в школы, они проводят вот ту самую агитацию, пропаганду, понимая, что нужных специалистов на рынке недостаточно, и на выходе получают более высокий процент ребят, которые идут учиться по специальности в направлении производства, по специальности, которая в дальнейшем позволяет им трудоустроиться в таких градообразующих предприятиях.
Угу.
По большому счету, проблема в том, что у ребят недостаточно информации, недостаточно информации о профессиях, недостаточно информации о том, как они дальше могут строить свою карьеру. Да? И это, в общем-то, получение такой информации в руках у компаний, в руках у родителей, которые могли бы отойти от Зашоренности и прекратить отправлять своих детей учиться на юристов и экономистов и потратить полчаса времени, посмотреть на порталах.
Угу. Те, що ближче до душі, до самої дитини і її здібностям, це пасує.
Да, вы знаете, с одной стороны, да, здібності и профориентацию никто не отменял. Но ведь зачастую родители, они направляют своих детей в желании сделать лучше будущее, чем есть у них.
Але жити знов-таки дитині. Пані Марино, у нас є дзвінок, але перед тим я скажу, що саме час Ромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Доброго ранку вам. Ваше питання.
Доброго ранку, Руслане, доброго ранку, гості. У мене от таке запитання. Скажіть, будь ласка, чи ніколи не я сама по професії товарознавець, комерційна діяльність, але
Але працюєте, але працюєте.
ну, зараз не працюю, зараз в декретній відпустці.
Добре.
А взагалі працювала, в основному працювала продавцем в магазинах і офіціантом. Взагалі, ну, на жаль, батьки не помітили цієї здібності у мене. Я хотіла поступити на хореографа. Дуже хотіла, танці це, ну, це моя пристрасть, це моє життя, я надзвичайно це обожнюю, але, на жаль, батьки сказали, що ця професія тебе не прокорме і потрібно йти в торгівлю. І тепер от я, ну, торгівля, <laughs> так би мовити, мене нікуди в такі високі не дала.
Ну, іншими словами, ви не знаєте, що робити. Ви не знаєте, що робити далі. Правильно? Коли вийдете з декрету, що робити?
Так, і я б хотіла запитати, чи варто от дійсно от через декілька років, чи варто поміняти професію і чи ніколи не пізно, тому що, ну, якби свої здібності я
Я перепрошую за, можливо, незручне запитання. Скільки вам років?
24.
24. Нормальний вік. Отже, ваша відповідь.
Вы знаете, я <clears throat> тоже хотела бы привести немножко статистики. Вот для 63% наших респондентов говорят о том, что они в итоге выбрали не ту профессию, которой они желали заниматься в детстве. И интересно, статистика говорит о том, что в основном ориентировались на свою профессию те люди, которые занимают сейчас управленческие позиции. То есть люди, которые способны отстаивать собственное мнение и способны брать решение за собственную судьбу в собственные руки и не пытаться вот переложить ответственность на то, что о нас не позаботила школа, родители, еще кто-то, да.
Угу. Пані Марино, в цьому сенсі на себе беруть певну відповідальність ті агенції, які працюють з кадрами.
Угу.
От, зокрема, які ви представляєте, я вам скажу чесно, крик душі від нашої...
Мы джоб-портал.
Портал, кадровий портал.
Да.
Крик душі від нашої глядачки. Ольга Плахотнюк пише.
А ви спитаєте у вашої гості, наскільки реальні є ті вакансії, які вони пропонують.
Мгм. Мгм.
Далі пише: відсилати дані на вакансії – це як тикати пальцем в небо.
Мгм.
Даруйте, в мене дві вищі освіти, плюс магістр за кордоном. І це просто нереально знайти роботу в Києві, в Україні. Я навіть робила експеримент, відсилала анкету у десятки різних компаній, де мої кваліфікації перевищують потрібні, і ноль, абсолютно ноль реакцій.
Мгм.
Я вже сумніваюся, наскільки є адекватні ці вакансії з їхніми потребами та цими ресурсами.
Мгм.
Відповідайте.
Вы знаете, безусловно, я думаю, что на каких-то порталах есть непроверенные вакансии от непроверенных работодателей. Это совершенно точно не про хедхантер, я отвечаю за эти слова, потому что мы проверяем каждую вакансию каждого работодателя.
Так.
Это первое. Второе. Нужно смотреть каждую конкретную ситуацию в отдельности. Безусловно, если мы займем позицию отсылать абсолютно всем работодателям, которые есть в Киеве, свое резюме в надежде, что я совершенно точно подойду, это неправильный путь. Правильный путь – внимательно читать требования к вакансии и внимательно следовать той процедуре, которая отправки резюме, коммуникации с работодателем, которая всегда обозначена в вакансии.
Угу.
И я вас уверяю, вы найдете работу, потому что ни один человек, у которого есть желание найти работу, без работы не останется.
Ще кілька наших глядачів, які написали. Катя Касторовська пише: ті гроші, які ти платиш за навчання, зовсім не співпадають з платнею, яку тобі потім платять. Кращим виходом є праця не за спеціальністю. А далі Иван Удовиченко: я по образованию юрист, но уже на четвертом курсе вуза поняла, что хочу работать с детками. Не понимала, зачем мне диплом юриста, если для любимой работы надо хотя бы педагогическое образование.
Мгм.
Жизнь люди переворачивают.
Вот тут вопрос, почему она пошла учиться на юриста? Юристов у нас в стране на текущий момент образование юридического превышает предложение в разы. Прекратите уже получать образование юриста те, кто не чувствует призвания.
І головне вчасно зупинитися, якщо ж так вийшло.
Да.
Тобто зробити роботу над помилками. У нас є дзвінок, доброго ранку вам. Алло.
Здравствуйте. Я бы, знаете, хотела спросить, можно ли в 40 лет начать все сначала? Чего я только не пробовала. Я была учителем начальных классов, я была директором начальной школы, я работала продавцом. В общем, сейчас я уже не знаю, что я хочу.
Дякую.
Ну, надо начать с того, что все-таки понять, чего хочет человек, потому что для того, чтобы прийти к цели, нужно сначала эту цель обозначить и дальше методично к ней идти. Важно еще в процессе пути к цели не менять цель для того, чтобы получить результат. Вот такой совет могу дать, это такой экспресс.
Отже, підсумовуємо, щоб Скажімо так, правильно обирати професію, майбутню професію. Перед навчанням треба бути поінформованим максимально про цю професію і відчути, наскільки співпадає твоя здібність до цієї професії і тому, чому ти можеш навчитися, і наскільки ти реалізуєшся в майбутньому. Тобто відчуття теж не треба відкидати.
Безусловно, безусловно. Тем более, что информации на сегодняшний день достаточно. И если есть у нас еще пару минут.
Ні, 30 секунд.
Нет уже, да? 30 секунд. Я хочу сказать, что вот за прошлый год у нас только на портале было опубликовано более 200 стажировок от крупных международных компаний для молодых специалистов. Есть возможность.
Найпопулярніша професія, дві назвіть.
Самое популярное направление на текущий момент – это информационные технологии, которые и дальше будут развиваться. Обратите внимание на это направление.
Зрозуміло, дякую вам дуже. А у нас була в гостях генеральний директор кадрового порталу хедхантер Марина Маковій. До зустрічі, дякуємо за поради.